Дві золоті та бронзова медалі житомиряни Катерина Гусєва та Давид Гринько перемогли на чемпіонаті Європи з таеквондо, який проходив в місті Єзоло, Італія, з 18 по 23 квітня. Катерина, у якої в категорії виступало 14 спортсменок, посіла у спарингу третє місце, а у командній специфіці стала чемпіонкою Європи.
Я виграла два поєдинки. Це була словенка та болгарка. Ну, на такому рівні це завжди не просто так, тому що європейські змагання – це чітка підготовка. Ти приїжджаєш туди, не сподіваючись на якусь вдачу, а реально впевнено, що ти можеш представляти країну на високому рівні. Це останній поєдинок на півфінал, який я програла, це була Греція. Дівчинка з Греції, з нею мені було досить складно працювати. Але я розумію, типу, свої помилки та до чого мені треба прагнути у майбутньому. Це зараз дуже масштабно було, тому що Україна – це була найбільша збірна серед усіх країн, які брали участь у змаганнях. Серед 32 країн Україна найбільша збірна. І бути у складі збірної – це дуже круто. Це взагалі неймовірно.
Дівчина розповідає, до чемпіонату готувалася довго та плідно.
Ми готувалися дуже довго, і в мене не було думок про те, що я можу приїхати і просто поїхати без будь-яких медалей. Ну, звісно, це батьки та тренер. Наприклад, замість трьох звичних тренувань на тиждень, які в нас у звичайний період, це 5-6 разів на тиждень стабільно з тренером в залі. Батьки постійно підтримували, наставляли, особливо батько, якому дуже подобається, що я займаюся саме таким видом спорту.
Після повернення зі змагань з медалями та титулом чемпіонки Катерина вже будує плани на майбутнє.
Змагання пройшли важко, особливо перший бій був самий важкий, тому що попався непростий суперник з Греції. Я під час бою програвав, а на останніх 40 секундах я йому попав удар, який засчитується на 3 бала.
Нічого.
І завдяки цьому я переміг. Наступні суперники був з Ірландії, і полуфінальний суперник був з Ірландії, і фінальний був українець.
Угу. Тобто з українцем також.
Також. Да. Два ірландця було, це брати два,
Угу.
Один був не дуже сильний, а полуфінальний був трішки складніший.
Гринько Давид, у якого в категорії виступало 16 спортсменів у спарингу, теж став чемпіоном Європи.
Ми готувалися близько 3 місяців натхненної роботи, праці. Завжди я займався кожен день і з тренером, потім індивідуально з батьком. Було дуже важко. Я дуже сильно задоволений своїми результатами. Так як планував, так і все і сталося. Коли мені піднімали руку, я не знаю, в мене потемніло в очах, я від щастя просто, мов, вибухнув. Надихає мене дуже сильно батько. Мене завели в 4 роки в теквондо. Я буквально, спочатку я перші 2 роки не хотів займатися, потім я зрозумів, який може бути від цього мені сенс, і все. І я почав натхненно займатися.
Давид каже, підготовка до змагань була важкою, але результат того був вартий.
Тренер дуже сильно хвилювався, але коли я виходив на бій, він казав: я знаю, що ти це зможеш, тому що ми скільки працювали, ти повинен це зробити 100%.
А ти був впевнений?
Я був впевнений на всі 100%, що я займу перемогу, тому що скільки як я працював, я впевнений, що ніхто не працював.
Своєю перемогою Давид завдячує рідним, тренеру та Збройним силам України.
Я хочу подякувати ЗСУ за те, що вони дають нам змогу виїжджати на змагання міжнародного рівня. І я розумів, що ця перемога принесе золоту медаль в залік для всього командного, колективу.